Вітаю всіх мешканців Київщини. Директор департаменту житлово-комунального господарства та енергоефективності Олександр Попроцький. Тема сьогоднішнього брифінгу – початок опалювального сезону на Київщині. У Київській області вже завершилась підготовка до осінньо-зимового періоду. У тепловому, водопровідно-каналізаційному господарствах підготовлено та відремонтовано тисяча триста сімдесят одна котельня, зокрема замінено шістдесят вісім котлів на котельнях, сімсот вісімдесят дев'ять кілометрів теплових мереж та тридцять сім кілометрів замінено, триста дев'яносто шість кілометрів водопровідних та каналізаційних мереж, п'ятсот тридцять водопровідних та каналізаційних насосних станцій, сто дві водопровідні та каналізаційні очисні споруди, вісімсот сорок свердловин. Також створено запас деревного палива та вугілля, посипкових матеріалів та реагентів, підготовлено спеціалізовану снігоприбиральну техніку. Крім того, комплексно підготовлено п'ять тисяч шістсот шістдесят шість житлових будинків, тисяча шістдесят закладів освіти, а саме шкіл та дитячих садків, чотириста шістдесят дев'ять закладів охорони здоров'я, це лікарні, поліклініки, ФАПи. Підготовка Київщини до опалювального сезону сягає дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих відсотка. У межах підготовки до зими залишилося завершити реконструкцію трьох котелень в Ірпінській громаді. Роботи відбуваються за сприяння міжнародної фінансової організації «НЕФКО». Завершення реконструкції заплановано на двадцяте жовтня. Опалювальний сезон на Київщині вже розпочався. Рішення про його початок та закінчення приймається органами місцевого самоврядування з урахуванням кліматичних умов. Про старт опалювального сезону вже повідомило п'ятдесят три територіальні громади. Наразі вже двадцять вісім територіальних громад розпочали підключати до тепла свої об'єкти. Першими до теплопостачання підключаються заклади соціальної інфраструктури. Станом на сьогодні тепло вже отримують сто вісім дитячих садків та сто вісім шкіл, п'ятдесят три заклади охорони здоров'я, двісті двадцять два житлових будинки. Оскільки ворог не перестає атакувати енергетичні об'єкти, також проводиться робота щодо забезпечення соціальної інфраструктури та об'єктів житлово-комунального господарства джерелами альтернативного живлення. Окрім генераторів, продовжуємо встановлювати когенерацію, сонячні електростанції, газові мобільні теплоелектростанції. Розподілена генерація – крок до енергетичної незалежності та впевненості в тому, що населення Київської області буде з теплом та світлом взимку. Дякую за увагу.